Сьогодні в нас ось така розпаковочка. І що ж в нас десь здесь? Тут велика дуже коробочка, тому що це останній заказ лютого, і тут у нас дуже багато товарів з дуже великими знижками, тому що з березня в нас подорожчання. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, це оці серветочки для прибирання. Вони всього по сто тридцять п'ять гривень замість, зараз вони коштують майже двісті гривень. Тобто за сто тридцять п'ять оці ще можна забрати. Дивіться, вони дуже-дуже класні, це ви можете прибрати їм і сантехніку, і кухню, і любі меблі, холодильник. Вони пропитані мультифункціональним засобом очищувальним. Тому навіть ви плями можете і з ковроліна прибрати, і з ковра, і можна іми почистити салон автомобіля. І хорошо убираються плями і бруд, якщо, допустим, там ви іспачкались помадою, тональним кремом, ще чимось ляпнули, щоб не стирати повністю весь одяг, ви можете скористатись цими салфеточками. Мої клієнти, які вже їх пробували, вони їм дуже-дуже сподобались. Дівчата мають, ну, ті, що маленьких дітей, можуть і коляски почистити цими серветочками. І, допустим, якщо діти там обрисували десь обої, откоси, даже мами от розказували, що откоси були карандашами цими восковими іспачкані, то все прекрасно відтирається. Далі, що в нас далі? Далі у нас отакі чудові набори. Дивіться, дуже класні набори, там отака от чудова косметичка з дуже дорогою фурнітурою. Вот, туди входить парфюм, і парфюмированный гель, і парфюмированный лосьон для тела з тим же самим ароматом. І в ці набори заложена дуже велика знижка, цілих тридцять відсотків, ніж якщо ви будете, а косметичка вообще в подарунок, ніж якщо б ви це брали отдельно, парфюми і ці всі два засоби. От, а косметичка ще й подарунок, плюс тридцять відсотків заложена в саму ціну цього набора в порівнянні з парфюмом, плюс оці два засоби. Будь ласка, замовляйте, вони чудові. Ну, взагалі ж парфюми в нас чудові, вони стійкі, всі знають парфюми Фармасі. Ну, така в нас відкриточка з Іриною Білик, так як Ірина Білик в нас є амбасадором нашої компанії, користується нашою косметикою. Далі, отакий ще наборчик, бачите, такий теж красивий. Боже, косметичка бомбезна, вона дуже дорога, дуже дорого виглядає. Я не знаю, як передає це камера, але реально косметичка бомбезна. Таке все важкеньке, тому що там багато різних наших засобів. Далі, отакий от чудовий парфюмчик Б'янка, теж по акції. Взагалі він коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, але в мене є по акції всього за триста дев'яносто гривень. Будь ласка, замовляйте один, до речі. Має дуже приємний квітковий аромат.
Далі, карандашик. Ну, це під замовлення в мене для очей. Хто користувався нашими карандашами, знають, які вони стійкі. Далі, три туші Double Lash по акції двісті сімдесят дев'ять гривень, бо в цьому місяці вона вже стоїть майже чотириста. Комусь повезе, на всякий случай викупила. Вдруг хтось ще забув і не взяв. Далі, отакий чудовий крем для рук, вісімдесят гривень замість дев'яносто дев'ять з морськими мінералами. Далі, отакий от чудовий кондиціонер з морськими мінералами. Ну, вообще вся серія оця з морськими мінералами. Вдруг хтось забув комусь купити на подарунок на восьме березня, будь ласка, можна придбати. Отакий от шампунчик теж класний. Далі, отакий чудовий крем для рук. Е, тростниковий сахар. Боже, класний. Він з маслом макадамії, з олійкою ші. Будь ласка, замовляйте. Далі, отакий от чудовий набір е, ванільний. Всього двісті гривень коштує. Сюди входить крем для рук і для тіла і отакий от чудовий а, гель для душа. Дуже він концентрований, такий аромат кокоса, миндаля. Ну, ну дуже класний, дуже дорогий аромат. Хто любить оці кокосові всякі миндальні аромати, це ваше. Далі, викупила одну жидкость для миття посуду по акції. Всього двісті сорок сім гривень, зараз вона більше трьохсот коштує. Далі, отакий от чудовий плямовивідник, теж по акції, сто п'ятдесят дев'ять гривень, замість, зараз він більше двохсот гривень коштує. Далі, отакий чудовий а, для кондиціонер для білизни. Боже, який він класний, як він гарно пахне. Я його дуже люблю. І останній по акції сто дев'яносто дев'ять гривень, вместо теж він щось около трьохсот тепер стоїть. Далі, отакий от чудовий набор. Два взяла таких набора, не удержалась, тому що зараз він коштує вже більше чотирьохсот гривень. Це шампуні, вони, шампунь і бальзам, вони безсульфатні, вони для об'єма волосся. Оце я викупила два по акції в останній день лютого. По двісті гривень можна забрати за одну одиничку. Тобто шампунчик двісті гривень і масочка. Ось така, кондиціонер двісті гривень. Він дуже класний, сама зараз ним користуюсь, дуже-дуже задоволена. Далі, шампунчик Шавлія, дві штуки по сто п'ятдесят одній гривні. Вместо, сейчас він двісті двадцять дев'ять коштує. Тоже, може, комусь повезе, хтось хоче на подарунок. Далі, ну, наш чудовий чай. Е, стіковий, тут тридцять стіків, він бомбезний. Я колись давала обзор, він настільки корисний, він настільки вкусний. Будь ласка, хоч раз попробуйте. Далі, ну і це вітаміни для жінок. Е, шістсот дев'ять гривень. Замість вони коштують майже сімсот. Будь ласка, є одна свободна баночка. Одна під замовлення, одна свободна. Може, хтось забув собі заказати. Далі, отакі чудові патчі Age Reversist. Це в мене під замовлення. Заказали, сама такими користуюсь, дуже-дуже задоволена. Вони з екстрактом морських водорослей. Дуже класний ефект мають. Далі, отакі чудові е, шотики, сашетики, е, сашетики. Е, короче, крем миттєвої дії, ефект ліфтинга, там їх тридцять штук. І, звісно, лицо натягивают конкретно. Я такими користуюсь тільки на якісь там заходи. <laughs> Ну, в мене є клієнтки, які ними користуються постійно. Дуже класний засіб. Далі. Ну і з цієї ж самої серії маска з золотом колоїдним, маска з вітаміном С, і вона теж з цими ж водорослями. Це серія Age Reversist, антивозрастна серія. Теж дуже-дуже має ліфтинг сильний ця маска, і вона незмивна. Її можна намазатись на ніч і в ній спати, і вона подіє ще краще. Тож, будь ласка, замовляйте, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вам за це дуже-дуже вдячна.